Всі інші бізнеси, ну от бізнеси сервісні в першу чергу, вони працюють комплексно. Те, що я казав, не можна мати біполярний бренд з біполяркою, тому що враження від нього формується комплексно. Тому що це не та послуга, яку ти купуєш в пориві, ну, типу, просто карточкою пікнуть. Це там, де ти знайомишся з командою, з процесами, з власницею. Вот. І тут якраз немає е, неважливих деталей. Мотиви цих людей, чому вони відповідають так, як вони відповідають. Це непроста історія. Цьому треба вчитись. Ми всі, ми, мої стратегії, я, ми всі цьому вчилися, це правда. Вот. Е, і м- докопуйтесь в тому до їх відповіді. Чому? Ну, типу, є принцип п'яти чому, і він завжди, завжди нас не підводить. Не віддавайте пріоритет чомусь, е, якомусь каналу, оцим субканальним стратегіям. Е, зараз комплексно дивляться на все, тому що дуже легко побудувати, дуже швидко побудувати враження від бренду. Дуже легко побачити вас, легко знайти статті про вас, легко побачити інстаграми ваших бізнесів. Ну і, типу, не змішувати все в один клубок, а можливо створити групу. Це як буде одне з раціональних рішень і розвести там і меседжі, і ціннісні пропозиції, і сегмент аудиторії, з якими ви працюєте.